Дев'ята Київська нафтогазова конференція Ньюфолк НКЦ знову об'єднала галузь і підтвердила свій статус головного майданчика для професійного діалогу. 14–15 жовтня в Міжнародному виставковому центрі Києва понад 260 учасників. Серед них керівники державних компаній, представники приватного бізнесу, науковці, інженери та підрядники зібралися, щоб відверто поговорити про головне – як сьогодні працює український нафтогаз у воєнних реаліях. У центрі уваги – стабільність видобутку, модернізація виробничих потужностей, цифровізація процесів, зменшення екологічного впливу та безпека працівників. Окрема тема дискусій – удари по нафтогазовій інфраструктурі, які щодня випробовують на міцність усю систему енергозабезпечення держави. Щира вдячність також спонсорам і партнерам конференції за вашу підтримку, довіру і активну участь у розвитку нафтогазової спільноти. Ваша допомога робить можливими великі речі, об'єднує фахівців, надихає на нові рішення і зміцнює нашу галузь навіть у найскладніші часи. Зустрінемось на наступних конференціях Newfolk.